Ісуса Христа. Ця подія стала явленням Його людям як Сина Божого, як Месії, як Бога. Основа нашої християнської віри складає те, що Ісус Христос є Бог, який втілився в певний історичний момент і став людиною, щоб повернути людей до Бога, зцілити їх, освятити, оновити, зробити новими людьми, щоб Бог не знищував людей за гріхи, бо Бог любить своє творіння, а щоб людина, відгукуючись на заклик Божий, освячувалася Божою благодаттю, даючи їй можливість діяти в своєму серці, в своїй душі і в своєму тілі, і таким чином ставала новою людиною. Які ознаки старої людини? В старій людині, пошкодженій гріхом, живе якраз оцей гріх. Що це таке? Це відчуженість людини від Бога, це схильність людини до зла, це постійне впадання людини в залежності, то залежність від грошей, від влади, від слави, від власного тіла, від власної досконалості в лапках, тому що людина, будучи недосконалою, вважає себе найкращою, тобто залежність від гордості, від марнославства, від догоджання плоті, сластолюбства, лінивства і багато-багато інших речей, заздрості, від якої виникає ненависть, ворожнеча, боротьба за матеріальні якісь блага, сварки, гнів і так далі. Оце ознаки старої людини. А ми, дорогі браття і сестри, покликані стати новими людьми, новими. Заради цього Христос прийшов у цей світ, народився в Вифлеємі, в вертепі, в печері, куди пастухи заганяли овець, від негоди ховаючи їх. Став людиною. Сьогодні прийшов на Йордан і отримує хрещення від раба, володар і творець світу, заради того, щоб нас з вами зцілити від всіх тих хвороб, які я щойно озвучив нам. Тому, дорогі браття і сестри, що нам потрібно усвідомити, святкуючи хрещення Господнє?
Іоанн Хреститель хрестив в Йордані людей на покаяння, сказано в Євангелії, заради покаяння. Що це таке? Людина заходила в води Йордану, а прийшовши туди до Іоанна Хрестителя, людина вже мала визнати свою гріховність. Всі ті ознаки, які я окреслив щойно, людина визнавала і на знак свого бажання жити по-іншому занурювалася в води Йордану і ніби омивалася символічно, готуючи себе для того, щоб змінити своє життя, оновитися. Ось в цьому був сенс хрещення Іоанна Хрестителя. Його Бог покликав на це служіння. Дивне, здавалося б, на перший погляд. Але в цьому було пророче його служіння, бо Іоанн Хреститель – це той пророк, останній із старозавітніх пророків, який мав людям сказати про того, хто по-справжньому очистить людину від гріха. Можна поставити запитання: так, Христос прийшов, так, Він війшов в води Йордану, а чому ж не змінилося наше життя? Чому далі люди перебувають в залежностях від гріхів? Чому вони далі керуються своїми пристрастями, а не любов'ю? Чому далі зло панує у нашому житті? Де ж та справа, що зробив Христос? Але такі думки можуть виникати, але ми повинні усвідомлювати і розуміти, навколо нас в храмі є ікони святих людей. Це не фантастичні якісь персонажі казок, це реальні історичні особи. Ось я дивлюсь на колоні. Святитель Димитрій Ростовський народився в 17 столітті в місті Макарові під Києвом, закінчив Києво-Могилянську академію, став єпископом церкви, і сьогодні ми його прославляємо як святого. Святий Юрій Переможець, реальна історична особа, військовослужбовець високого рангу, молода людина, яка всім серцем прийняла Христа, і за те, що сповідав відкрито Христа, що Він є Бог, був убитий владою тогочасною, але не зрікся своїх переконань, став святим угодником. Преподобний Сергій Радонезький, святий, який просвітив російську землю, даючи їм, цьому народові, справжній шлях, яким треба йти, не думати про те, що вони імперія і найкращі в світі, і що всі мають їм служити, і вони готові воювати з усіма, бо всі другорядні, а вони тільки першосортні.
Таке мислення, таке виховання цього народу. Але Сергій Радонежський вийшов з цього народу, і ми його шануємо як святого. Жив в 14 столітті, реальна особа, преподобний Серафим Саровський, преподобний наш старець Паїсій Величковський ходив по цій же землі, що й ми, і стояв тут же в цій церкві, тільки дерев'яній ще. І його батько, і дід, і прадід служили так само, як я сьогодні проповідували людям. І цей юнак полюбив Бога, але початки любові до Бога поклав тут, в цій церкві, бо брав звідси книжки про життя святих Антонія і Феодосія Печерського, теж реальних історичних осіб. Господь показує нам і каже: люди, подивіться, те, що зробив син мій, прийшовши у світ, народившись, щоб оновити людину, зробити її новою, освятити. Ось воно здійснене, воно реальне. Бо подивіться на цих людей, вони реальні і справжні, і вони здійснили те, що Христос їм дарував. А чому ви цього не робите? Чому ми цього не робимо? Тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє свято – це заклик Бога до нас, щоб ми відкривали свої серця для дії Божої благодаті і трудилися в здобутті чеснот християнських, трудилися. Не думаймо, що Бог має нас без нашої волі, без нашої згоди і без наших зусиль змінити. Це неможливо. Бог сотворив таку істоту, будучи всемогутнім, над якою немає влади, бо Він покликав її бути дитиною Божою, істотою, яка може обирати добро чи зло, і має обрати добро добровільно, вільно, а не з примусу. Для чого Христос прийшов на Йордан? Святі отці думали над цим. Хрещення Іоанна символізувало омивання людини від гріхів, тобто людина визнавала себе гріховною, омивалася цими водами. Звичайно, що це було символом, а не реальним очищенням, бо реальне очищення дає тільки Божа благодать з приходом Ісуса Христа. І тому Іоанн Хреститель казав своїм учням, побачивши вперше Христа, як пророк, сказав: «Ось Агнець Божий, ягня Боже, який бере гріх світу на себе, який готовий очистити світ від гріха і людину зцілити і зробити новою».
А Христос, який бере гріхи світу, який є святий, який є безгрішний, чи мав він потребу в цьому хрещенні Іоанна Хрестителя, яке символізувало покаяння в гріхах? Звичайно, що ні. І Іоанн Хреститель так і сказав, коли зустрів Спасителя, що це я повинен хреститися від тебе, а не ти від мене, бо я людина, я раб, а ти цар, ти творець, ти святий і джерело освячення, джерело освячення, бо тільки Бог є святий, і тільки від Нього освячуємося ми всі, і все творіння. І коли Господь сказав йому: облиш нині, бо нам належить виконати всю правду, бо так визначив Бог, Отець, так як і заповіді дав, так як і визначив, як нам треба жити і куди нам іти, так і Отець визначив, що Синові треба було війти в води Йордану. І тому церква прославляє цю подію, визнаючи в ній те, що Син Божий війшов і своїм божеством освятив води Йордану, а через ті води і освятив творіння Боже. І ця матерія, створена Богом, підкорилася Творцю своєму. А ми, будучи такою ж матерією, але покликаною до святості, до обоження, і не носячи в собі благодать Божу і маючи особистість, будучи особистостями, схожими на Бога, можна сказати, рівними Богові, хоча ми створені і обмежені, а Бог не створений і безмежний і Творець, але покликав нас бути богами, так сказано в Святому Писанні. Я сказав, ви боги, ми покликані бути синами Божими, дітьми Божими по благодаті. І тому Христос освятив води Йордану. І церква сьогодні, вказуючи на цю подію, освячує теж, закликає Духа Святого, щоб зійшов на воду. І ви бачите, що ми молимося разом над водою, і вона міняє свої властивості. Якщо її набрати в чисту посудину, може зберігатися свіжою і нетлінною кілька років. І на це навіть звертали атеїсти в радянські часи увагу. І придумували, що ж це таке відбувається. Це, напевно, кидають срібні монети, або священника срібний хрест, або ще щось придумували, бо не могли прийняти істину Божу.
Що це дія Божої благодаті. Це свідчення того, що все, що сказано в Писанні, і все, що вчить нас церква, воно істинне і реальне. Тому, дорогі браття і сестри, так як благодать освячує воду, так само благодать освячує людину. Але Бог має владу над творінням, над водою, над матерією. Але, як я вже сказав, Він створив істоту, над якою немає влади, бо вона має полюбити Бога, полюбити. Ми маємо полюбити Бога. А любов – це не на словах, ви це знаєте із нашого реального земного життя, що любов доказів не на словах потребує, а в житті. Тому, дорогі браття і сестри, так як освячується вода, так як ми освячуємо все, так освячується людина. Але при умові, що людина робить зусилля, щоб стати новою, оновленою, тобто вправляється в чеснотах, тренується, так можна, щоб було більш нам зрозуміло. Спортсмени, щоб досягти високих результатів і стати професіоналами і перемогти на змаганнях заради тимчасової слави, прикладають надзвичайно багато зусиль, щоб вдосконалитися. А ми, покликані до вічного блаженного життя, не прикладаємо жодних зусиль. Не хочемо навіть цього робити. Живемо в гріхах і так далі продовжуємо це робити. Тому святі отці нас вчать, дорогі браття і сестри, вправляймося в чеснотах, в заповідях Божих. Які вони? Дуже проста. Не роби ближньому того, чого не хочеш, щоб робили тобі. Керуйся цією заповіддю. Не роби ближньому того, що не хочеш, щоб робили тобі. Не хочеш, щоб тебе осуджували. Не суди, не перемивай кістки, не дивись на гріхи ближнього, дивись на свої. Бо коли будеш дивитися на свої гріхи, тобі не буде часу думати про гріхи ближнього. Бо не ти за них будеш відповідати, а він буде відповідати за свої гріхи. А ти думай про свої гріхи, ти думай про виконання своїх обов'язків. Чим би ти не займався в цьому житті, роби це якісно і сумлінно перед Богом. Пам'ятай, що кожна людина, яка тобі трапляється в житті, це Христос, Бог тобі її посилає. Будь вічливий, будь привітний, будь жертовний, жертовний, тобто жертвуй своїм часом, силами, здоров'ям заради ближнього, пам'ятаючи, що служачи ближньому, ти служиш Богові і тренуєшся в чеснотах.
Тому все це треба зробити нам. В нас воно не вийде, але коли людина це намагається робити і не втомлюється в цьому, приходить Божа благодать. Так як Дух Святий сходить на воду і її освячує, так і Божа благодать сходить на ту людину, яка вправляється в чеснотах. Але ще дуже важливо молитися Богові. Молитва – це основа духовного життя. Молитва, просити Бога. Де б ти не був, ідеш на роботу, згадай про Бога в молитві. Ідеш повз храм, зайди в храм на 5 хвилин, і ти отримаєш Божу благодать. Господь буде діяти в твоєму серці. Він тебе змінить, очистить, освятить, і ти станеш таким, як я привів приклад, святим, святою людиною. Димитрій Ростовський, Юрій Переможець, преподобний Сергій Радонезький, святитель Миколай, преподобний Паїсій Величковський, мільйони, свята великомучениця Варвара, мільйони людей, які реалізували в собі те, що зробив для нас Христос. Тому нам не буде виправдання на страшному суді, коли ми скажемо: та ви знаєте, та Господи, я ж виріс в радянський час, та мене цього не вчили, та я цього не знав. Господь скаже: я все тобі дав для цього, все дав. Тому, дорогі браті і сестри, практикуймося в чеснотах, молімося, не нехтуймо богослужінням, приходьмо на служби не тільки по воду святу або ще з якихось причин. Приходьмо, бо це наша духовна праця, яка потрібна нам. Ми віддаємо нібито Богові цей час, але Він вертається нам, бо Він нам потрібний, бо ми освячуємося від Бога, бо Бог тут служить нам, а не ми Йому служимо тут, у храмі. Тому трудіться в богослужінні і не втомлюйтеся, і не хвилюйтеся, що болить спина і ноги. Хоча ви можете сісти в будь-який час і не думайте, що це є гріхом. Особливо молоді люди, бо старше покоління, я бачу, вони міцніші за молодь. І вони звикли до труднощів, а молодь слабка. Прийшли в храм і моліться, втомилися, сядьте на лавку. Нема в цьому гріха, якщо ви сядете і будете сидячи молитися. Не бійтеся цього і не хвилюйтеся про це. Головне, приходьте на богослужіння. Головне, міняйтеся, робіть зусилля. І Божа благодать освятить всіх нас, і Господь нас приведе до Царства Божого і зробить нас новими людьми. Бо Він заради цього пожертвував свого Сина, якого розіп'яли на хресті. В цьому був задум Божий. Ми покарані, а покарання поніс на собі Син Божий за нас. Ось яка любов Божа, яка незбагненна Божа любов. Тому відповідаймо Богові любов'ю, і хай Господь нам допоможе звершити наше спасіння. Амінь. Сьогодні вітаються особливим вітанням. Христос охрещується в річці Йордані.